Борщів залишається претендентом. Щоправда, цього разу вже тільки на бронзові медалі. Тим часом удар. І знову Марчук на місці. В турах, звичайно ж, ніяк не могли навіть математично посіяти сумнів в їхньому чемпіонстві. Удар по воротах. Дуже швидко рахунок у нас відкрито. Евереста із Залуччя, який йде вище в турнірній таблиці, 16 очок. Ну а в Печеніжина, який вже свій сезон завершив. Поєдинки, у яких у вирішальному матчі у нас зустрінеться Вовчківці та Юсі Транс. І цей поєдинок до вашої уваги. Щоправда, їхні атаки поки що не такі гострі, як атаки команди суперників. А зараз Назарійчук один м'яч у нас відквитав. Голи без того, без чого сам по собі контроль м'яча, звичайно ж, нічого не значить. Прострільна передача. І дивіться, який красень гол ми зараз з вами, друзі, побачили. Тріумфаторів, так, і взагалом гравців, які отримують свої заслужені нагороди. Ну а після, до вашої уваги, два поєдинки вирішальної стадії. В стійку зараз м'яч влучає. Зустрінуться із командою Юсі Транс. І саме там ми знаємо ім'я переможця серед команд першої ліги. Тим часом рахунок стає 1-4. Атака чергова від футзалістів ФК Борщів невдала. І щойно зіграв як майстровитий голкіпер. А тим часом Филипів пробиває невдало, але вдається Сергію Чобанюку по-новому. Варатик намагається відігратись. Ну, спочатку бодай один раз. Назарійчук в стійку влучає. Таки там в кутку партнера по команді. Той віддає прострільну передачу. Удар по воротах від Ярослава Сенчука невдало. І тут також м'яч у ворот. Варатик із м'ячем. Ну, ось другий тайм поцікавіший. У нас команди, що одна, що інша, намагаються реалізувати чисельну більшість, але, щоправда, ні одній, ні іншій це поки що не вдається. Прямі конкуренти команди Борщів в боротьбі за третю сходинку. Назар Маковійчук тим часом оформлює у нас дубль і робить рахунок ФК Борщів. Ось уже і Варатик атакує. Втрата, прикра втрата м'яча. І рахунок стає 1-7. Зарічук віддав на Харабарука. Втрата м'яча і черговий вже восьмий м'яч у воротах Варатика. Ну, давайте хай спочатку справа дійде до потрібної різниці. Удар по воротах і є, і дев'ятий м'яч залітає у ворота Варатика. Ну, тут Делейчук вже у воротах Варатика, він змінив Назарійчука. Він зараз виконує у нас функції бодай одного разу. Можливо, зараз це у них вийде. Головатюк, його передача на Делейчука. Ну, а Делейчук влучає просто в Битюка. Ну, а тут арбітри фол таки фіксують. Маковійчук не міг вступити в гру належним чином. Ось такий ось фінт від того таки Гришука. Ну і Головатюк забиває свій м'яч.
Плюс 16 зараз у команди Борщів і плюс 21 у команди ФК Голосків. Ось було можливість зробити і плюс 17 зараз в команди із Борщева. Який удар від Гришука. М'яч влучає в поперечку. Атака триває Варатика, і Назарійчук робить рахунок 3-9. Цим матчем, за цим конкретно поєдинком зі мною погодяться. Уже 12 забитих м'ячів. Напевне, один із найбільш результативних матчів сезону загалом в рамках Коломийської суперліги з футзалу.